Що таке секс? Ну, здавалося б, питання просте, так, кожен знає відповідь. Але чи справді все так однозначно? Давайте но спробуємо в цьому розібратися. От, наприклад, як людина має відповісти на питання, чи був у тебе секс? І отут, знаєте, все одразу стає складніше. Ну, більшість, мабуть, погодиться, що секс – це коли є проникнення пеніса у вагіну. Але, а як щодо, скажімо, орального сексу? Або мануальних практик, чи анального? Що з цього всього насправді вважати цим?
Щоб спробувати знайти відповідь, нам доведеться зазирнути в минуле. Історія насправді дивовижна. Все почалося з людини, чиє захоплення комахами несподівано призвело до справжньої революції в розумінні людської сексуальності.
Серйозно? В це важко повірити, але так і було. Першою людиною, яка наважилася науково дослідити, чим же насправді люди займаються за зачиненими дверима спальні, був ентомолог. Так-так, фахівець із комах.
Звали його Альфред Кінсі. Історія така. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Професора, який все життя вивчає комах, просять вести курс про шлюб. І тут на нього просто звалюється лавина питань від студентів. І всі вони, по суті, про одне. А що взагалі нормально? Кінсі раптом розуміє, що ніхто, абсолютно ніхто не знає відповіді. Чому? Бо наукових досліджень, ну, їх просто немає. І це стає справою всього його життя. Уявляєте? Впродовж наступних десятиліть він і його команда опитали понад вісімнадцять тисяч людей. Результатом стала знаменита шкала Кінсі.
Ключова ідея Кінсі, о, для свого часу це був просто вибух. Він заявив, що сексуальний потяг – це не дві протилежні категорії, знаєте, чорне і біле. Ні, це континуум, цілий спектр відтінків між цими двома полюсами. І ця ідея, що все не так просто, вона розвивається й досі. А тепер давайте перенесемося в наш час. Є така цікава аналогія від сексолога Дена Севіджа. Він пропонує уявити сексуальність як смачний тришаровий торт. І ця аналогія з тортом, вона просто блискуче все пояснює. Дивіться. Перший шар – це сексуальна орієнтація, тобто з ким хочеться це робити. Другий шар – сексуальна поведінка, це те, з ким людина насправді це робить. І третій, верхній шар – сексуальна ідентичність, тобто ким людина себе називає для оточення. Здається просто. Але що відбувається, коли ці шари, скажімо так, не збігаються? І ось тут, на жаль, криється найцікавіше і водночас найболючіше. Коли ці три шари не гармонують між собою, наприклад, через тиск суспільства чи через внутрішні страхи, це може призвести до дуже глибокого внутрішнього конфлікту, до стресу і навіть до депресії.
Оцей самий суспільний тиск, він підводить нас до наступної, надзвичайно важливої теми. Це потужний, але часто абсолютно невидимий вплив культури.
Знаєте, культуру часто порівнюють з айсбергом, і це дуже влучно. Бо на поверхні ми бачимо лише верхівку, ну, відсотків десять – їжа, одяг, мова. А от дев'яносто відсотків, оця величезна масивна частина, вона ж прихована під водою. І саме там, саме там знаходяться наші найглибші переконання, соціальні норми, ставлення до речей і, звичайно ж, ставлення до сексу.
І що цікаво, навіть в одній культурі немає згоди. От взяти дослідження дві тисячі сімнадцятого року в С Ш А. Воно показало, що так, майже дев'яносто відсотків опитаних вважають анальний секс сексом. Здавалося б, зрозуміло. Але коли мова зайшла про інші практики, ну, наприклад, про дотики до сідниць, думки розійшлися кардинально. Хтось каже так, хтось ні, хтось можливо. Це ж ідеально показує, наскільки все суб'єктивно.
І тут справа не тільки в тому, що таке секс, а ще й навіщо. Ну, звісно, є біологія, розмноження – це зрозуміло. Але дослідження дві тисячі сьомого року виявило, тільки вдумайтеся, аж двісті тридцять сім різних причин, чому люди займаються сексом. двісті тридцять сім! І діапазон там просто вражає. Від банального «це весело» до глибоко духовного «я хотів, хотіла наблизитися до Бога».
Оця культурна зацикленість на одному конкретному акті, її, мабуть, найкраще видно на прикладі поняття незайманості. Історично це слово означало що? Людину, яка ніколи не мала вагінального сексу з проникненням. І все. Тобто один єдиний акт ставився на якийсь недосяжний п'єдестал, ігноруючи все інше.
Але ж такий вузький погляд, він просто викидає за борт досвід величезної кількості людей. Ось, наприклад, багато представників Л Г Б Т К плюс спільноти кажуть, що для них втрата цноти – це не якась одна подія, один момент. Ні, це цілий процес. Процес, який може включати кілька різних перших разів. І кожен з цих перших разів – це важливий крок у пізнанні себе, своєї ідентичності і сексуальності.
Та що ж у підсумку, до якої відповіді ми прийшли? Ну, пройшовши через історію, психологію, культуру, стає абсолютно очевидно – універсальної відповіді просто не існує. Вона завжди буде глибоко особистою.
І те, як ми всі визначаємо для себе секс, це насправді надзвичайно важливо. Чому? Тому що занадто вузькі визначення, вони ж можуть викликати сором, відчуття, що з тобою щось не так. Вони можуть призводити до цькування і дискримінації, і навіть більше. Через це люди можуть не звертатися по медичну допомогу, коли вона потрібна. Тому так важливо пам'ятати, те, що ми називаємо сексом, це не просто біологія, це складна мозаїка з культури і унікального особистого досвіду кожної людини.
Тож, якщо підсумувати все, про що ми говорили, висновок такий. Не існує єдиного правильного способу, не існує єдиної правильної причини і немає єдиного правильного значення, яке він несе.
Тому що нормою є саме різноманітність. І, зрештою, тільки сама людина може визначити, що секс означає саме для неї, в її житті. І, мабуть, у цьому і є його справжня краса.